Історія є тоді цікавою, коли вона про щось, що захоплює людину. І багато людей дуже люблять історії про любов, про кохання. І справді це одна із тих подій у житті, яка може справді дати відчуття чуда, відчуття чогось особливого і незвичного. Але любов, вона має кілька сторін. Іноді вважають так, що справжній любові байдуже, чи тебе люблять. Справжня любов, перш за все, сама любить. Але кожен із нас, хто відчував у своєму житті любов, знає, що все одно приємно, коли не тільки ти любиш дитину, а й дитина любить тебе. І хоч матір буде завжди любити свою дитину, що б вона не робила, але їй набагато радісніше, коли буде відповідь, коли буде взаємність. Написані достатньо складні, різноманітні філософські праці, якраз які пробують розібратися, яка ж любов справжня. А тим паче, коли ми говоримо про Бога, в чому суть його любові? В тому, що Бог любить, і йому байдуже, на нього не впливає те, чи ми його любимо. Чи він любить і чекає, щоб відповіли і ми на його любов? Коли справжні стосунки? Справжні стосунки – це коли, зрештою, все ж є взаємність. А можна сказати і по-іншому. Якщо хтось іншого любить, з його сторони є стосунки. Бо він, незважаючи ні на що, приймає. Але коли йому не відповідають взаємністю, все ж не може до кінця він сказати, що досягнув того, до чого покликана любов. І ось Бог відкриває нам, що Він нас любить. Оце Богоявлення, яке ми святкуємо, ці води йорданські, різні образи того, як розповісти нам про любов. Іноді жінки ставлять такі запитання чоловікам. Багато є таких жартів про це. Коли, а ти мене любиш? Ну, чоловік каже, ну, звичайно, що люблю. А як ти мене любиш? Опиши це. І ось виявляється, що зазвичай для раціонального мислення важко описати те, що можна переживати. Це дуже важливо зрозуміти, що в стосунках людини і Бога багато є речей, які неможливо висловити.
Бо любов – це така річ, якщо ти справді любиш, ну, квіти можна подарувати, можна написати книжку, вірш. Але якщо ти дійсно любиш, ти розумієш, що жодні слова не зрівняються із справжніми стосунками, із життям. І біда буває тоді, коли людина ототожнює слова із тим, що є. Коли вона думає, що можна передати якимись зовнішніми образами ту реальність, яка переживається. І ось коли, слава Богу, були люди, які досвідно пережили те, що вони люблені Богом, пережили зустрічі з Богом, ну це інакше не опишеш. Так в Біблії якраз використовується цей образ. Бо ті, хто писали для нас ці писання, вони знали, що до нас достукатись можна тільки такими образами, які для нас зрозумілі. Ось кохання, любов. І тому часто описуються стосунки людини і Бога як стосунки жениха із невістою. Тому що більшість людей, коли їх запитують, коли вони найбільш були щасливі, кажуть, тоді, коли були закохані. А тоді друге запитання можна поставити, а що з вами було в той момент, коли ви були закохані? А я ні про що не міг думати, крім того, кого люблю. Тобто людина каже, що вона найщасливіша тоді, коли не про себе думає. Оце перший крок до того, щоб зрозуміти, що Бог має на увазі. Бог приходить до нас і каже, що я являю вам інше царство, перевернуте царство. Царство, в якому цар не очікує служіння собі, а сам служить. І тому, коли Христос вийшов до народу із тими першими словами, знаменитими словами, «Покайтеся, бо наблизилось до вас Царство Небесне». Тут важливо зрозуміти, як в оригіналі це звучало. Покайтеся в грецькій мові звучить як метаноя, зміна мислення. Тобто Христос каже, змініть своє мислення, змініть свій погляд на світ. А друге слово, яке часто нами не до кінця розуміється, тому що там набагато кардинальніше е, звучить в оригіналі. Не просто наблизилось, тобто наблизилось – це коли я вже так бачу здалека, щось до мене наближається. А в грецькому оригіналі стоїть «прийшло», якщо буквально. Складно так вийшло, що в перекладах трошки змінився зміст. Вже тут. Покайтеся, бо Царство Боже вже тут є.
І в чому проблема? В тому, що ми, приходячи у цей світ, відразу опиняємося в історії, в плинності подій, в плинності часу. І для нас складно зрозуміти, як таке може бути, що Царство Боже вже тут є присутнє, якщо навколо нас ми бачимо зовсім іншу реальність. Ми бачимо, що часто панує царство світу цього. Панує війна, жах, смерть. Тільки подивитися на двадцяте століття. Ми вже в двадцять першому зараз опинилися. Але бачимо, що ну не виглядає. Не виглядає, що в історії є Царство Боже. А суть християнської віри полягала в тому, що Христос каже: я прийшов у історію для того, щоб дати вам можливість з історії вийти. Історія – це коли ти залежний від сукупності виборів. От якраз проблема світу цього, що кожна людина має свою волю і приймає свої рішення. І оці постійно прийняті рішення, вони часто мають страшний вплив на інших людей. Особливо, коли в руках людини є влада, коли в руках людини є зброя, це може призвести до страшних наслідків для життя людини. І ось оці всі вибори до... стають сумарними, і ми бачимо історію. А церква використовувала таке слово богословське, називається воно есхатологія або пневматологія. Воно складно звучить, але буквально йде мова про що? Що є світ історичний, а є світ духа, дії Святого Духа. Оцей Святий Дух, який зійшов на Ісуса Христа у виді голубинім, як сказано в Писанні. Це вказівка на те, що в історії, тобто в, в постійному співставленні моєї волі і волі іншої людини, в чому складність реалізації Царства Божого тут? В тому, що я то можу любити, а мене можуть не любити. Тобто Царство Боже – це коли один служить всім, а всі служать одному. Оце те, що Бог являє. Отець живе для Отця і Сина, Син живе для Святого Духа і Отця, Святий Дух живе для Отця і Сина. Оце життя Бога. А людина опиняється в світі, де ти можеш робити добро, а тобі добро не будуть робити.
І коли Христос говорить, що все ж воно тут є присутнє, воно присутнє, перш за все, у виборі людини. Що я обираю, чим жити? І часто ми думаємо, що жити Царством Божим – це є подвиг. Тобто я себе змушую жити Царством Божим. Я змушую себе не обманювати, я змушую себе не красти, я змушую себе бути правдивим, жити по совісті. Але Христос хоче нам показати, що це не те, до чого ти себе маєш змушувати, а це те, чим ти маєш залюбуватися, закрасуватися. Тобто, що таке краса? Це коли щось вривається в моє життя, і мені від цього не погано, а добре. Тому що краса тебе полонить. Так як любов, коли ти закохуєшся, ти нічого не можеш робити, крім того, щоб думати про того, кого любиш. Але тобі від цього не погано. Хоча іноді людина вже каже, вже немає сил тільки жити цим. Але все одно людина розуміє, що радісно, коли я вийшов за межі себе. І тому це називається мовою церкви, те, що ми сьогодні чули в читанні апостола, служіння, яке відкриває Господь. І тому місцем, де починається Царство Боже, де воно оприсутнюється, де його можна розгледіти, є церква. Церква, перш за все, не як інституція, не як структура, як часто ми собі уявляємо, що церква – це священники, єпископи і предстоятель. А ми ходимо до церкви. Ні, церква – це є ми, люди. Тому, коли ми кажемо, я йду до церкви, то я йду не до стін, а я йду до інших людей. Тільки з іншими людьми я стаю церквою. Я церква тоді, коли я не на собі зациклений, не собою тільки живу, а знаходжу в собі оцей поклик прийти до інших людей, для яких також важливий Бог. І через те, що для інших людей Бог важливий, так само і як для мене, ці інші люди стають не менш важливі, ніж Бог для мене особисто. Тобто оця формула «я Бога зустрічаю при зустрічі із іншими людьми». Тому щоразу, приходячи до храму, треба пробувати себе привчати. Так як колись розповідав один чоловік, який пережив страшну небезпеку, яка сталася із його дитиною. Є навіть зараз такі відео завдяки сучасним технологіям, коли дитина йде, Раз і зникла. А як зникла? Провалилася у каналізаційний люк. Дитинка впала. І, а, а це було під час дощу. Така реальна історія, яку описує у одній богословській праці дослідник Писання. Був дощ і вода, вона не бачила, що, тут, що, це, що цей люк відкритий, його там немає. Дитина впала. І батько не знає, що робити, біжить. І так склалося, що якраз оці стічні води, вони неподалік виходили. І батько дуже швидко зреагував, почав бігти, приходить на те місце, звідки вода витікає, а дитинка його раз отак, ручки складені, і просто вода її виносить, він стрибає у воду і рятує своє дитя. І потім він запитував дитину, що ти робила, що з тобою відбувалося? А виявляється, що донька його ходила в басейн, дуже любила спускатися з гірок. Часто це робила. Вона була такою спортсменкою у, у плаванні, у тому, щоб з водою мала справу. І в неї вже була вироблена звичка на рівні інстинкту, можна сказати, що коли вона потрапила у воду, вона розслабилась, ручки склала, і це її врятувало. І так вона залишилася живою. Тобто, коли ми ходимо так до храму, це насправді ми себе готуємо до того, що можна назвати питанням життя і смерті. Щоби коли дійсно нам доведеться робити вибір, як себе поводити, в нас була зроблена, вироблена звичка, щоб це для нас було природньо. Тому дійсно ходіння до храму має тоді сенс, коли я себе привчаю до того, щоб не обманювати, не красти. Як казав один старий єврей, в Україні часто ми виховуємо дітей, хоче жити, вмій крутитись. А Європа, в яку ми хочемо, він так описував, як часто в Європі виховують змалку дітей, що чесним бути вигідно. Ось що важливо зрозуміти, чесним бути вигідно. І після хрещення читаються такі слова, що треба звільнитися від духа всякого нечесного прибутку. Ми, українці, дуже гарно вміємо декларувати чесноти, декларувати цінності. Наприклад, всіх українців, коли роблять опитування, чи українці, як вони ставляться до корупції, всі проти.
Най... Найбільш нетолерантне ставлення до корупції в Україні, в усій Європі. Ми найбільше не любимо корупцію. Але ставлять друге запитання: а як ви ставитесь до дрібної корупції? Піти комусь щось дати, повирішувати, тихенько підлеститись. Нормально ставимося. Це звичайні людські стосунки, виявляється. І оце якраз і є проблема, що в нас на рівні цінностей, для нас всіх цінна чесна людина. Для нас всіх цінно не давати хабарів. Але в нас немає чесноти. А що таке чеснота? Цінність – це коли я знаю, як має бути. А чеснота – це коли я живу за тим, як має бути. І ось християнство починається тоді, коли я, зрештою, скажу перед собою правду. Оце називається покаятись. Так і з'явилося таїнство покаяння. Я приходжу до священника і кажу правду про себе. Не живу. Не живу тим, що декларую. І кажу: Боже, допоможи мені. Тому і так важливо приходити на літургію, каятися і приступати до таїнства Євхаристії. Я кажу: Боже, мені моїх сил не вистачає. І тоді я розумію, що наступного тижня я знову піду до причастя. А що це означає? Що цей тиждень я маю практикувати християнське життя, а не тільки декларувати його. В цьому ми професіонали. Ми добре знаємо, як має бути. З маленьких дітей запитаєш, як треба жити. Всі добре знають. А от жити цим часто бажання, не тільки навику, а й бажання у нас нема. Тож нехай Господь нам усім допоможе покаятись і не забувати, що Царство Боже вже тут, у тому, як я живу. Амінь.